Вітаю, мої любі дітки! Як ви гадаєте, що це за іграшки? Так, це кубики. Кубики великі чи маленькі? Хто зможе назвати, якого вони кольору? Як можна гратися кубиками? Діти, кого ви бачите на картині? Що роблять діти? Що будують діти? Як потрібно гратися одне з одним? Маша ставить кубик на кубик, кубик на кубик, кубик на кубик. Побудувала високу вежу. Прибіг Мишко. Дай вежу. Не дам. Дай хоча б кубика. Один кубик візьми. Мишко простягнув руку і схопив кубик із самого низу. І вежа трах-трарарах вся розвалилася. Діти, як ви гадаєте, іграшками треба ділитися? Як необхідно гратися з друзями? До зустрічі, діти!